Якщо ти такий розумний, то покажи мені свої гроші. Так говорить англійська приказка. Давайте ми з вами подивимося на прикладах підприємців, скільки підприємці насправді заробляють і чому саме вони стільки заробляють. І на завершення відео ми виведемо основну базову якість, яка потрібна для того, щоб в своєму житті заробляти серйозні гроші. Усі приклади з мого життя. Перший відбувся на станції метро Васильківська з самого ранку. Увагу усіх людей, які були поруч станції метро, привернула нетипова поведінка величезного джипа. По-перше, він був дуже красивий і виглядав так, якби щойно з салону. Цей джип виїхав на тротуар через захисні півсфери. Це виглядало досить пафосно і зухвало. З джипа вискочила шустра жіночка. Саме цей термін характеризував її зовнішність. Вона була середнього віку, в облягаючих тигрових лосинах, футболці, яка так само її облягала, з надлишковою вагою, невисокого зросту, з агресивним мейкапом, з начесаним і вимальованим волоссям, стиль дев'яностих, приїхала вона, королева квітів. Одразу до неї позбігалися такі ж жіночки, це її дилери, дистриб'ютори. Наша бізнес-леді швидко відкрила багажник джипа і буквально кілька секунд роздала оберемки квітів своїм дилерам. Швиденько заскочила в джип і, долаючи півсфери, повернулася на дорогу, скоріш за все поспішаючи до нової своєї точки. Скільки ж вона заробляє? Зараз ми з вами вирухаємо, але перед тим хочу вас попросити: не будьте скупими на вподобайки до таких відео, залишайте коментарі, а й на такі, в яких ви бачите, що приносять користь іншим людям. Якщо ми хочемо більше україномовного ютубу, то не лінуйтеся. А ще краще підписуйтеся на такі канали. Алгоритм успіху для себе ви знаєте. Ваше мислення визначає вашу поведінку, ваша поведінка впливає на ваші дії, а ваші дії ведуть до результату. Коли ви будете слідкувати за такими каналами, це означає, що ваше мислення буде змінювати. І відповідно ви отримаєте кращі результати в своєму житті. Якщо ви хочете реально більше заробляти і легше заробляти, мати цікавіше життя, то додавайтеся до моєї телеграм-спільноти. Коли ви готові діяти вже і вам для цього потрібна можливість, пишіть напряму мені в телеграм. А тепер давайте повернемося до нашої квіткової бізнес-леді. Нехай її бізнес поширюється всього-навсього на чотири станції метро, в яких є чотири входи. Це шістнадцять точок. Я підійшов і поспілкувався з її дилерами. Запитую, скільки ви продаєте за день? Ну, як коли, але триста квіток одна точка продає. Це понад чотири тисячі квітів продає наша квіткова бізнес-леді. Нехай для себе чистими вона з кожної квітки має п'ять гривень. Це двадцять тисяч гривень в день. Це шістсот тисяч гривень в місяць. Звичайно, є сезон, не сезон, але й такі ризики можна врахувати. Заробіток такої квіткової бізнес-леді в рік сягає більше як сто п'ятдесят тисяч доларів. десять років такої праці – це півтора мільйони доларів. А тепер порахуйте, скільки потрібно років працювати при зарплаті тисяча, півтора, дві тисячі доларів кожного місяця, щоб заробити півтора мільйони. Мова тут не про те, що всі не будуть торгувати квітами, чи я на таке не здатний. Тут мова в іншому, в якостях, які потрібні для того, щоб заробляти гроші. Тому що товари є різні, ринки є різні. Якщо ви хочете заробляти від ста тисяч доларів кожного року протягом наступних двадцяти-тридцяти а то й п'ятдесяти років, і вам потрібна така можливість, напишіть мені, ми обговоримо ваші професійні шанси. Другий приклад з тої самої серії. Я навмисне обираю дуже прості приклади, тому що люди думають, що для того, щоб заробляти великі гроші, потрібно дуже багато і сильно вчитися, що вони ще чогось не знають. Насправді так не є. Другий приклад – це сім'я в районі п'ятдесяти років, які є нашими клієнтами. Коли ми їм підбирали фінансову програму, то звичайно постало питання, а скільки їм потрібно для того, щоб вони могли жити на тому рівні, на якому вони зараз живуть. В розмові виявилося, що вони досить непогано заробляють, так як купили кілька квартир в Києві для самих себе, для дітей і кілька на здачу. І в мене постало запитання: скажіть, будь ласка, люди, а що ви таке робите? Вони були дуже скромними, продаємо клубніку. Я кажу, у вас якась гуртовня? Вони кажуть, ні, у нас всього-навсього чотири точки, на яких ми продаємо клубніку. Я запитую, що це все ви заробили на клубніці? Вони кажуть, ну, ще трохи на цитрусових і на кавунах. Трохи вони мені пояснили специфіку бізнесу, що точки з продажу овочів, фруктів не завжди приносять великі доходи, але є кілька сезонів в році, завдяки яким можна заробити величезні гроші. Мені стало цікаво, скільки можна продати клубніки в сезон. І я спостерігав за одною точкою в нас на районі. Я прикинув, скільки за годину та точка продає клубніку. Потім помножив на десять годин, і виявилося, що одна точка продає від п'ятисот кілограмів до одної тонни за один день. Якщо вам з продажу клубніки залишається всього-навсього двадцять гривень, то це від десяти до двадцяти тисяч гривень дає одна точка. А коли у вас таких чотири, то ви заробляєте тисячу-дві тисячі доларів в день. Коли підбити фінансовий рік, то такий простий бізнес також дає від ста тисяч доларів доходу. Я такі приклади навожу людям, які зараз працюють на роботах і заробляють по тисячі, по дві тисячі доларів. Не для того, щоб ви пішли продавати квітки чи клубніку, а зверніть увагу, що то, що люди заробляють за п'ять років, вам потрібно п'ятдесят. Якщо ви не готові торгувати квітами, клубнікою, а хочете заробляти в десять, в двадцять разів більше, пишіть мені в Телеграм. Можливо, ви вчитель, можливо, ви лікар, можливо, ви менеджер, який працює в корпорації. Гроші заробляти – це нормально. Ненормально, коли ти розумніший, маєш більше талантів, і тобі треба п'ятдесят років, щоб заробити то, що люди заробляють за п'ять років. У мене є ще маса таких прикладів. Один мене просто нокаутував. Коли я познайомився з людиною, яка ледве закінчила вісім класів, коли я трохи більше про нього взнав, то виявилося, що він в рік заробляє більше як п'ятсот тисяч доларів. На момент, коли ми з ним познайомилися, він заробляв вже більше десяти років такі гроші. У нього максимально простий бізнес, на який він витрачає в день до трьох годин. Ну а тепер давайте ми виведемо з вами ту якість, яка потрібна для того, щоб заробляти гроші. Цю якість я продемонструю на ще одному короткому прикладі, який почув від свого товариша. Він каже, я дуже довго роздумував, чому в мене не виходить заробляти гроші. Колись я прогулювався парком і їв булочку. Присів зі своїми роздумами, чому я не сокіл, чому не літаю, чому я не заробляю грошей і не можу жити тим життям, яким я хочу жити. Булочка вже не лізла в горло, і я відламував і кусками кидав горобцям. Зліталася велика кількість горобців. Всі вони сідали на дротах, на ліхтарях, і ніхто з них не опускався, щоб їсти той хліб, який я їм кидав. І Тут прилітає один горобець, наглючий до крайності. Він навіть не оглядався, він навіть не роздумував. Він кинувся на цей хліб. І я тоді зрозумів, якість, яка потрібна мені, це рішучість. Ви почуєте дуже багато порад про те, як стати багатим, досягнути щасливого життя і так далі. Це стосується усіх сфер життя, не тільки грошей. Ми все життя боїмося вмерти, а вмираємо так, якби ніколи не жили. Друзі, бажаю вам рішучості.